Manula bid vela. Eh eh. Otika zala woni lelio pidem razom na fiselio ya prisho tebenyema na bid manula bid vela. Ariget.
Это группа Chornobrivci специально для канала О Т В. Bon Apetite. Ешь украинский борщ и африканский суп. Спасибо, мы вас любим.
Наші кулінарні тренування відбувалися у комплексі «Золотий берег». Він вражає не тільки своїми масштабами, а й спектром послуг. Наприклад, влітку, коли працює літній майданчик та пляж, тут вміщується до тисячі гостей. Взимку комплекс, звичайно, теж працює і радує всілякими розвагами. Про це у нашому наступному сюжеті. Ласкаво просимо зійти на берег, тим більше, що він золотий та ще й блищить по-новому. Європейська зала після значної реконструкції вдягла елегантне вбрання і готова до вишуканої званої вечері, учасником котрої, безперечно, може стати кожен бажаючий. У коштовному склі фужерів заграють вогники свічок, а згодом і чаклунські напої. Залунає музика і почнеться свято. Для тих, хто не бажає припинити веселощі, комплекс працює цілодобово. Як втомитесь, можна перепочити у комфортабельних готельних номерах. На Золотому березі вам не знадобляться послуги золотої рибки. Всі бажання здійсняться і без неї. Наприклад, незабутня прогулянка на білому морському лайнері. Лишається тільки обрати курс і вперед, назустріч пригодам. Катер оздоблено всім необхідним, щоб ви могли навіть відправитись у кругосвітну подорож. Варто тільки забажати. Так що сім футів вам під килим і яскравих вражень. До речі, за враженнями можна також відправитись до українського ресторану. Справжнім козакам не варто пасувати задніх. Припаркуйте свого коня, випийте чарочку оковитої та закусіть справжніми українськими стравами. Можна також прийти з родиною, дітлахам теж буде де розважитись. Взагалі, атмосфера ресторану тепла та затишна. Серед рушників та дерев'яного декору почуваєшся як у батьківській хаті, де завжди обігріють та накормлять.
Але і це ще не все. Сталася сенсація. Саме на Золотий берег з річкової пучини з'явилися морські сирени. І тепер щовечора розважають дорослу публіку своїми еротичними танцями. Тільки сліпий та глухий залишиться байдужим, а решті не варто стримуватись, розслабтесь і насолоджуйтесь життям. Підсумовуючи, можна сказати, що комплекс «Золотий берег» – це місце, де безперечно можна сховатися від буденності та проблем. Тут казка стає реальністю. Недарма ж цей берег називають золотим. Абсолютно іншим, але від цього не менш яскравим прикладом української гостинності є мережа ресторанів швидкого харчування «Єврохата». Єврохата взяла собі за ціль накормити всіх бажаючих смачно та недорого. Я в цьому переконалася. Переконайтеся і ви. Єврохата – рідна і шанована місцина для любителів смачно попоїсти. Воно й не дивно. Тут це можна зробити за достатньо розумною ціною. Вартість повноцінного обіду, що складається з першого, другого салату і компоту, найчастіше вкладається в двадцять гривень. А з десятої до пів дванадцятої ви можете поснідати тут всього за дев'ять дев'яносто п'ять. І не плутайте з фастфудом. У Єврохаті ви за ці гроші отримаєте не тільки смачну, а й корисну їжу, свіжу та без консервантів. Асортимент не поступається іншим параметрам. Серед майже чотирьохсот позицій меню можна знайти задоволення для будь-якого капризу. Тут є і супчики, і борщ, і вишукане м'ясо, і домашні котлетки, ковбаски, а для любителів дієт – пісні та овочеві страви. Єврохата – уособлення справжньої безмежної української щедрості. Особисто для гурманів оригінальний стиль кухні Єврохати полягає в доповненні української кулінарної традиції з вишуканими та сучасними здобутками європейської кухні. Якщо ви через якусь причину не можете відвідати заклад, але дуже хочеться смачненько попоїсти, будь-яку страву можна замовити через інтернет-сайт до себе в офіс або додому. До речі, в такому випадку за доставку доплачувати не доведеться. Таким чином, ви зможете зекономити багато часу для своїх улюблених справ. Є також можливість замовлення банкетних страв. Такий заклад, звичайно, не може залишити байдужими зірок. Навіть ті, що приїздять до нашої країни на гастролі, дуже позитивно відгукуються про українську кухню.
Очень люблю украинскую Еду, пищу, галушки, естественно, естественно, борщ украинский с пампушками, это вообще фантастика. Ну, в принципе, я не, не знаток, большой знаток украинской кухни, но у нас есть в Москве очень много ресторанов украинской пищи. Я частенько туда захожу, когда хочется именно вкусно покушать. Прям именно вот настоящая такая домашняя пища украинская мне очень нравится.
Можно в Украине без сала? Как можно без вареники? Как можно без горилла? А?
Серед вітчизняних зірок найпалкішим прихильником добротної кухні Єврохати є Василь Вірастюк. А цей хлопець, самі розумієте, знається на смачненькому. Якщо вас захоплює ресторанний бізнес і ви саме думаєте, з чого б почати, наша підказка. Відкривайте власну єврохату по системі франчайзингу. Бізнес від імені вже розкрученого бренду – справа вдячна і доладна. Чому б ні? Як би там не було. Спробуйте принаймні розслабитись у єврохаті на Бесарабці, у цьому куточку релаксу серед ревучого моторами міста. Тим більш, що цей заклад готується до реконструкції і найближчим часом тут з'явиться багато нових цікавинок. А тендітне ставлення персоналу до своїх гостей було і залишається незмінним. На цьому наша програма добігла кінця, але перш ніж попрощатися, я хочу вам нагадати, що не дивлячись на східну та західну експансію, на всілякі політичні шоу, треба пам'ятати, що ми з вами, українці, живемо у окремій країні, маємо багатовікову культуру та, звичайно ж, кулінарні надбання. Ми повинні цим пишатися. Всього вам найкращого і, як би там не було, смачного вам життя!